Вітаю! Прийшли кінець кінцем акумулятори BIOM. Я собі привіз те, що на завтра мені потрібно на встановлення. десять, дві по п'ятнадцять та п'ятірочку. І ми зав-, зараз їх відкриємо і подивимось, що там. Ну, ви бачите, розміри десять п'ятнадцять, ну, не відрізняються сильно, але ж зараза вагою вони відрізняються страшенно. Тут у нас є, ми ще, ще покажу, але зараз, як можна побачити, пластикові вставочки, ручки, це п'ятнашка. Ну і п'ятерочка така розважальна малесенька батарейка. Отже, зараз будемо дивитись, що там, з чого облаштовано. Тут бачите всякі подписи, типу «Слівка», це я. Бо це одразу с-, с-, тільки воно прийшло, відклали на мене, щоб мої клієнти, які чекають вже бозна скільки, не покусали мене від того, що я довго їх везу. Зараз будемо відкривати. Так, батарея п'ять кіловат. Е, маємо вагу сто, це сто ампер годин. Все решта незрозуміло. А, літій залізофосфат. Біом, понятно. Е, серійник, який має бути у гарантійному талоні. На-, нагадування, що останнє, е, кожні шість місяців треба його перезаряджати. Ну, знову вага. Розміри ви бачите, але, е, є внутрішні розміри, е, верхня частина і зовнішні розміри. Будемо відкривати його. Значить, з ним йде, е, гарант-, е, інструкція, ну і відповідна гарантійка з серійним номером. Е, без печатки, якщо хочете, вам печатку поставлять, але ж за новим законом такої потреби немає. Що всередині? Всередині інструкція номер два, якщо ви, вам недостатньо однієї. Кришка верхня, по-, по-, побачите для чого. А, опа! Дуже крута річ, дроти, які в нас є для того, щоб приєднатись до інвертора одразу товсті силіконові дроти. Плюс червоний, тут чорний. Комунікація, ер ес кан. І-хі-хі. Обана! Вот ця чарівна батарея. Скільки ж я тебе чекав, бляха-муха. Так. О, я її просто обійму. Хо-хо-хо. Кнопочка, але вимкнемо її за хвилину. Так. Вот вона. Ура! Так, дивимося, що в нас, де в нас? Ручки. Ручки. Так, з іншої сторони також.
Верхня частина, бачите, з заглушками. Тут Джиконг Б М С, інверторна. Підключення. Дивіться, які болти. А, як це. Як же вони мені нравляться. Так, клац, і знімається. Клац, і одягається. Все як в Джиконгу, ну всі знають. Наша та кришка була, хто пам'ятає. А от наша. Прик. Хвилиночку. Отак ми вставляємо. Коли вже змонтували, все отак закриваємо. Супер, як на мене. Зараз зніму задню сторону. Так, позаду така рама для навішування на стіну. Шестигранник. Все супер. Ну, тут, очевидно, місце вододротів. І тут ножки, ніжки. Якщо на ніжках, то цю раму прибираємо. Параметри, ну, власне, все тут видно. Нічого нового ви тут не побачите. На подрамничку такі пом'якшувачі. Тобто ви вішаєте спочатку підрамник, а на нього батарею клац, і все, і вона нікуди не поїде. Дуже зручно. Тидинь. Вмикаємо. Стандартний екранчик Джиконга. Все, все видно. Відсотки, напруга. Все, все, все. Як і має бути, нічого новенького. Вимикаємо. Так, дивимось, як у нас що? Джиконг. Джиконг, Джиконг, Джиконг. Самий звичайний інверторний Джиконг. Ну, вірніше, самий модний звичайний інверторний Джиконг. Е, також з Джиконга. Тут подивіться, які, які клеми. Тут роздвоєна, тут одна. Для чого тут дві? Щоб наступний акумулятор підключити. Тут все стандартне джиконгівське, балансуючі дроти. Подивіться на це, воно все запаковано, все при... найпристойнішим чином зроблено. Оця штука утримується. Дивіться, що у нас тут. А тут у нас, у нас текстоліт тут, текстоліт між рядами, текстоліт тут, нуль п'ять, стеклотекстоліт. А між комірочками що у нас? Хто бачить, я зараз спробую з усіх сил показати. На-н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 а. Цей стабілізатор. На-на-на-на-на-на-на. Бачите, не бачите, бачите, не бачите. Фотку зроблю. Е, це у нас полікарбонат. Між комірочками все абсолютно ідеально зроблено. Рама. Рама.
Ну, всі, всі місця контакту, немає слів, все зроблено взагалі так, як і мало бути. Ідеально. Екранчик. Ну, нема що додати, вона, вона просто, вона просто чудова. Це надзвичайно крута батарея. Нема слів. Лазерна зварювальна. Я їх смикав тут геть усі, але що тут їх смикати, ви ж бачите. Ідеально. Буду закривати по п'ятірці п'яти кіловатній, нема що додати. Я просто аж дихання перехоплює у мене. Вона просто неймовірно крута. Тут у нас виходить шістнадцять цих маленьких нержавіючих гвинтиків. Ну, моя вам порада, нема туди чого лазити, на нього гарантія. <laughs> Не лазьте, будь ласка, бо це доволі клопітно. І ще є кріплення до стіни. І тут маленькі чорненькі гвинтики. Ну, в общем, цю кришку, кришку закривати. Так, а у нас тут двести ампер часов литий железофосфат. А вот такая у нас тут история. Снова отметочка про перезаряд. Вес вы видите. Блин, для взрослых вес тащить тяжело, аж запыхался. Серийник, бла-бла-бла. Сейчас будем открывать. Что у нас тут? Инструкция. И инструкция. Дріт. Один. А де інший? Опа, знайдено. Товщі. Кришка. Зверхня. Фух. І от цей красень. Подивіться на ніжки. Вже сталеві. Зараз ми їх ще покажемо, бо він важчий. Набагато важчий. Так, ну десятку доволі важко підняти на стіл. Ми це зробимо, але вже коли будемо його розкладати. Одну хвилиночку. Знову ж та сама Б М С.
А, мінус. Плюс. Здоровенні. Джиконг всі бачать, як працює. Заглушечки є. Одна десь загубилась. Так, рама тут уже для дорослих. Така прям, прям зовсім для дорослих. Середня частина, бо він важить майже сотню. Зараз відкриємо кришечку ж сюди. Тут, до речі, є якісь цікаві заглушки. Я таки не зрозумів, для чого вони. Є стандартні кріплення. І тут у нас а, нержавійка, як і в попередньому варіанті. Є у нас комунікація. Ну і ось кришечка. Отвори. І все прекрасно. Встановили, підключили, насолоджуємося. А зараз я буду пробувати його відкрити. Підняти, а тоді відкрити. Так, десять кіловат батарея. От її паспортні дані, можна спинити, подивитись. двісті ампер discharge, сто ампер charge. шістнадцять комірочок, ну це легко порахувати. Комірочки в касетах спеціальних. Вони, як в ліжечку, кожна з них лежить, міжрядкове з'єднання от таке. Тут можна подивитися, текстоліт товстенний, Джиконг, товсті дроти. Все тут у нас в повному порядку. Ну, такі, там дві жилки, не можу їх відкрити, але відчуваю, що воно жирніше не придумаєш. Звичайний джиконг, без всяких там фокусів. Все як і має бути. В принципі, немає жодних зауважень. Так, ну цей нагору піднімати на стіл зайвого разу не хочеться. Дивимось коробку тут. Потужність, ампер години, його ємність сорок вісім. Ну, це так натякає, що шістнадцять комірок, але повірте, шістнадцять. Вага чиста акумулятора. От це тому, що ми, це причина, через що ми його не хочемо піднімати на стол. Внутрішні розміри, тобто акумулятора і пакування. Так, ку ар-коди. Не знаю, хто любить ку ар-коди, будь ласка, жодних заперечень. Значить, тут у нас нагадування про а, зарядку. Тут у нас серійник, знову вага. Ну, взагалі-то нічого цікавого, крім того, що ця падла теж важка-важка.
Так, ну доволі забавно цю штуку піднімати на стіл. Я вам скажу, та ще історія. Значить, все тут як звичайно. Клеми вже як в десятці. Е, тут у нас іще, е, ну, знов таки все Джиконг, все як звичайно, екранчик екранчиком. Зараз подумаю трошки, звичайний джиконгівський маленький екранчик, той, що з кнопкою. Динь, напруга п'ятдесят два і один і п'ятдесят три відсотки заряд. Ну, все, власне, зрозуміло. По струмах, значить, дивимось сюди. двісті ампер це у нас струм розряду, сто п'ятдесят струм заряду. Хочу звернути вашу увагу, що на Джиконг, е, якийсь не дуже тривалий час пропускає двісті п'ятдесят ампер, а часом і триста без якихось проблем. Тому дванадцять кіловатну Дею, де двісті сорок максимальний струм розряду на нього вішати можна аж бігом. Тут у нас дані, бачите, шістнадцять ес. Е, у нас є напруга сорок п'ять і шість розряду і п'ятдесят шість і шістнадцять заряду, але я б вас просив би нижню ставити сорок вісім. Ну, власне, вага і все таке. Зараз відкриваємо цього здоровання. А от і кольосики. Традиційні кольосики Футмастер. Дуже хороші, доволі такі легкі в експлуатації і навіть трошечки змазані. Тобто якість відповідна. Так, п'ятнадцятка. Вот вона, собака здоровенна, здоровенна. Ледь на стол її поставили, бо це просто капець. Значить, пісня та сама. Ручки, а, такі самі, як в десятці, е, клемні колодки. Все тут ок, дроти товщі. А, з нею той дріт, що йде в комплекті, він п'ятдесятий. Перетин, про дроти скажу окремо. Джиконг в касетах комірочки, вони тут стягнуті поліуретановою спеціальною стрічкою. В принципі, нічого тут такого, що варто, на що варто і можна було б звернути увагу, немає. Колеса Футмастер, доволі хороші китайські колеса, доволі надійні. Щодо всього, всієї решти, все ок. Бачите, яка штука, навіть над клапанами є отвори, тобто рамка співпадає повністю е, з клапанами. Значить, в цьому випадку у нас ще тут, ну, це схоже на текстоліт, але це не текстоліт, це якийсь полікарбонат, або може бути навіть поліамід, але це не точно. Комірочки в касетах. Ну, власне, що я можу з цього приводу сказати? Все дуже і дуже добре зроблено, все виглядає солідно. Я колупав і тут так само всі комірки, ну нічого, звичайно ж, не відпадає. Все в повному порядку. Дроти балансовочні в таких кембриках, в презервативах, можна сказати, з П В Х, а, таких, як із, із, ізолента, перепрошую, хлоп, хлопкова, бавовня вона. Тому все, все виглядає ок. Не знаю, на що звернути увагу. Все прекрасно. Чи могло б бути краще? Ну, може б тоді сенсорний екранчик. Більше я не уявляю, що могло б бути ще краще за цей варіант. А, така історія. Завантажимо додаток G-Kong. Тут у нас батарея, це решта мої домашні, а це Біом. Приєднались, запіщало, дивимось. Discharge on, charge on, balance off, бо комірочки не нижче відповідного порогу старта баланса. Значить, тут у нас дивимось на те, що е, Cell Volt Difference нуль нуль один, тобто взагалі ідеально. Е, Battery Capacity ви бачите самі. І Cycle Count, тобто нуль, батарея новенька, красивенька. Нема про що тут переживати, все тут просто прекрасно. Запаролені через те, що є гарантія, все запаролено і нема там чого коперсатись. Все, все недоступно для користувача через наявність гарантії, бо бува таке наклацають. Така собі історія. Все просто супер. Так, тут в мене три дроти від трьох моделей. двадцять п'ять перетин, метр тридцять п'ять, це п'ять кіловат. Десятка, це у нас тридцять п'ятий перетин. Десятка, десятка. Зараз я вам покажу. Вибачте, тридцять п'ять перетин, і це чомусь метр десять. І п'ятдесятий перетин, а п'ятдесятий перетин і метр тридцять п'ять також. Що я маю сказати? Тут у нас п'ятдесят на вісім, і тут у нас п'ятдесят на вісім. А якщо у вас дванадцята дея, то вам знадобиться розширити цей отвір, зробити тридцять п'ять на десять. Зрештою, додати нема чого. Дрот, дрот, дріт важкий, міді там достатньо. Він е, силіконовий, ну такий відносно м'якенький. Е, суперові дроти.
Бачите, тут видно, що е, обтискали його теж нормальним, ну, дуже якісно, шестигранна е, матриця. Тож, порядок повний. Пакування всіх акумуляторів нормальне, абсолютно товстий картон, і ну, на геть у всіх трьох моделях. Е, варто звернути увагу на п'ятнадцятку. Тут є ручки, і в цій ручці є така фанерка. Зручно дуже через те, що вона вагу розподіляє. Можна цілком розраховувати на те, що ти її донесеш. Цей, в цей клапан рукавичка цепляється і, ну, майте на увазі, просто просовуйте далі. Більше тут немає про що і сказати. Пакування нормальне, прекрасне. Щодо підключення, ну вибачте, він наразі такий важкий, що я не можу його поставити самостійно. Получається, ми ставимо так, тут просовуємо, закриваємо, утворюється рівна поверхня. Можемо просунути кабелі на задній стінці, а можемо зробити, якщо придивитись, бачите, такі кола. Це прорізи. Може, так їх трошки краще видно, отак. І в них також можна просунути кабель, якщо він йде у вас наверх. Виходить, що ви можете підключити і комунікацію, і ну, звичайні дроти силові через от такі штуки, через ці канальці, якщо вам потрібно зробити це зверху. Час підбивати підсумки, але перед тим, як підбивати підсумки, я попрошу вас підписатись на канал і е, телеграм-канал і поставити лайк. Кошка Боня про це просить також. Кошка Котлета десь звалила, але просила про це теж. Що я вам можу сказати про акумулятори? Три е, типу розміри п'ять, десять та п'ятнадцять кіловат з хвостиками. Що е, це такі акумулятори, які я уявляю ідеальними. Е, це прекрасний корпус, це е, нові комірки Репт високої якості. Ну, про Репт ви самі можете подивитись. Це G-Kong бі ем ес. І, власне, що ще потрібно для того, щоб за розумні гроші у вас була батарея, яка нормально працює, яка комунікує з інвертором, які можна підключати паралельно до, ну, до безмежності, там шістдесят з чимось штук їх можна поєднувати послідовно. Тому е, мається на увазі комунікаційним кабелем послідовно, а відповідно паралельно. Отже, ідеальна, суперкрасива батарея е, високої якості за нормальні гроші. Чесно кажучи, я щасливий, що мені більше не прийдеться збирати ті акумулятори з комірок, шукати ті корпуси, все це на собі тягати е, зайвого разу по, по кілька разів для того, щоб е, надати клієнту нормальний е, акумулятор. Все готово за нормальні гроші. Всім гарного дня, дякую.